Друзі, всім привіт, Славко. Сьогодні готуємо зелений борщ на салі. Покажу вам свій рецепт. Ну і що, прийшов час спробувати наш борщик. Дивіться, яка краса. Ах! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А-а. І тому погнали. Якщо борщ на салі, то що робимо? Рубаємо сало. Рубаємо сало на шкварку. Так, секунду. Кузьміч. Брайан. О! Тепер можна працювати спокійно. Рубаємо наше сальце. Сало нарубане, сало в казан. Вкинули отак його в казанчик і хай воно витоплюється. Нам потрібна шкварка, потім ми її з'їмо разом з нашим борщем. А зараз погнали, порубаємо на засмажку. Що у нас по засмажці? Цибуля стандартно. Цибуля, цибулю рубаємо на кубик. Я так сильно мільчить не буду, бо в нас воно в казані. Все повинно бути таке ловке, дебеле, красиве, смачне, та й ну, що то є борщ з димком. Цибуля нарубана, морква. Беремо моркву. Моркву ріже хто як любе. Я її поріжу такими смужечками отак от під кутом. Мені так подобається, щоб там вона була. Можна натерти на терку, ну, хто як хоче. Так. Заглядаємо на наші шкварочки, дивіться, як вони вже файно підтоплюються. Що я роблю далі? Дивіться, поки воно все не витопилося, в мене тут є лавровий лист, перець горошком і духмяний перець. Я його кидаю прямо в жир. Згорить воно не згорить, а наше сало воно ароматизує. Ми потім достанемо його, все це діло. І воно в нас не буде нам в борщі попадатись, нічого гірчить, перчить, а ароматик свій віддасть. І в кінці я вам ще покажу, як зробити так, щоб зелений борщ не скис. То, що всі знають, що багато зелені літом, то багато азоту. І можна отримати зелений скисший борщ. Ну, ми від цього дійдемо. Друзі, дивіться, наша шкварочка вже підійшла. Ми її дістаємо разом з нашими перцями, лавровими листками, з усім гептом. Ті спеції зробили свою справу. Вони ароматизували нашу шкварку. А, як ловко. Шкварочка буде ковтнута. Що ми беремо, робимо далі? Цибуля в казан.
І отут пішов уже той аромат, всім знайомий, коли можна впасти біля казана на коліно. Ну нам таке нельзя робити. Підсмажуємо цибульку, щоб вона стала такою трошки жовтуватою. Це займе буквально пару хвилин. І дивіться, цибулька в нас вже стала такою трохи прозорою, даємо сюди моркву. І також обсмажуємо буквально пару хвилин, воно нам потрібно, щоб морква тільки випустила свій той такий колір, дала, прогрілась добре. Вона ж все одно в нас буде проварюватись, ще протушуватись. Смажимо пару хвилин і будемо продовжувати. Дивіться, морквинка наш теж припустилася. Даємо сюди томату. Небагато. Тут грам двісті п'ятдесят. Мені подобається. Багато хто не кидає, я кидаю. Тому показую вам свій рецепт борщу. І протушуємо отак трішечки, зараз буквально хвилинку. Воно прогріється, дасть той аромат, секунду. В час нашу засмажку підсолити. Перемішуємо нашу засмажечку. От дивіться, вона вже просто неперевершена. І що ми робимо з вами, друзі, далі? Далі ми її достаємо в миску. Все це, звісно, можна, якщо ви готуєте на плиті, то ви це окремо посмажите. Ну, а ми знаходимо вихід з такої ситуації отаким от чином. Перевірено. І якщо у вас там трохи чогось останеться плавати, то від того наш бульйон буде ще смачніший. Витягли зажарку, беремо воду, воду теплу, казан гарячий, льємо потихеньку. Ну, грами, кілограми, декалітри, як завжди, на дванадцятилітровий казан. Друзі, реберця, дивіться, які жирненькі, чудненькі. Зараз, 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 зараз. Секундочку, тут же ж Кузьма, Брайан. Рубаємо ребра. Вони отстануть же ж. Хіба ж вони отстануть? Ребра в нас просто чудесні, вже з знятою плівочкою. Рубаємо наші реберця і шуруємо, кладемо їх в казан. Тут їх навіть можна отак порозрізати, тому що м'ясо тут на них прям такий дебелячий. Воно у нас ловко виварилось.
Засипаємо наші реберця в казан. А, яка краса! Отако. Чекаємо, поки закипить, знімаємо піну, варимо сорок хвилин. Хто хоче довше, хто готує з іншого м'яса, у нас свинина. Яловичину варимо довше, курку менше. Я варю сорок хвилин, знімаємо піну, включимось після того, як буде готовий бульйон. Друзі, поки в нас там все вариться, шквариться, наш бульйончик, ми з вами порубаємо картоплю. Картоплю рубаю на такі кубики. Кому як зручно. Щавель. Щавель. Щавель січемо так, як капусту. Я не мільчу. Ще раз кажу, у нас казан, я не мільчу. Не ріжу так, щоб дуже тоненько. Ну, як правда, попадеться отаке щось дуже здорове, то його вже треба там трохи й переполовинити. Другий пучок. Так. І погнали. Ах, ароматик свіжого щавлика. То є все. Да, як дуже десь великі шматки, то вже дорубаємо. Так. Щавель в миску. Щавля багато. Далі. Зелена цибуля, кріп і петруха. Також тут можна помільче. Дрібніше, хто там як хоче, так і каже. І все це в одну миску. Наш бульйон вже там закипає, зараз підемо до нього заглянемо, що там з ним робиться. Дивіться, бульйончик кипить, треба нам познімати всю оцю піну. Взагалі нам тут якби такий уже й прозорий бульйон дуже не треба. Ну, все одно в цій піні всі білки, всяке таке, що не є добре. То моя думка, можете в коментах написати, що то є. Я рахую, що то білки і все, що зварилося і всплило, те, що не треба. Варимо бульйон ще півгодинки, вже десять хвилин він кипить. Минуло сорок хвилин, друзі, що м'ясце наше підварилося, даємо картоплю. Ахаха, дуже акуратно, бо бризка. Даємо картоплю і закипить хвилин п'ятнадцять і будемо продовжувати. Ну і що, прокипіло, накрили кришкою, бо йде дощ. Що робимо далі? Засмажку нашу в борщ. Всю гепнемо такого.
Обмиваємо нашу тарілку, бо всі знають, що саме смачне завжди остається або на сковороді, або в тарілці. Перебовтали, отримали такий легенький колір, такий оранжевий. Прикриваємо кришкою, варимо ще хвилин п'ять-сім. А тоді вже буде... А, стоп! Перчина. Куди ж ми без перчини? Туди. Хай купається. Накрили сім хвилин, сім хвилин включимось. Заглядаємо. У, як же це вже неперевершено пахне. Це просто все. Так, спробуємо на сіль. Я, до речі, долив трошки водички, тому що сказали, що мало. Зелень, всю нашу зелень гептом сюди. Дивіться, що я вам казав, що скажу, щоб зробити, щоб борщ не скис. Тут дуже багато азоту. Всі рекомендують варити десь пару хвилин. Я вам скажу так, треба проварити так, щоб перестали виходити з зелені бульби. І тоді ваш борщ точно не скисне. А від цього аромату вже хочеться стрибнути в той казан. О, то хто варив, той знає, тут ще й на салі. Це є неперевершено. Я думаю, що п'ять хвилин йому буде достатньо. Ковтнув слину, бо а що робить. Погнали, порубаємо останні інгредієнти. Часник. Який борщ без часнику? Часник я рубаю сюди крупно. Мені подобається як крупно. Отак. Дольку на половинку і погнав. Нарубаємо часник і бани. Крашанки. Крашанки рубаю на кубик. Тут взагалі кому що подобається. І погнали отаким кубочком. Перерубуємо їх, вони прилипають, ну ми їх порубаємо. Яка краса, даємо останні інгредієнти, часничок з крашанкою. Саме время підперчить. Мішнули. Ну гляньте, який красивенний борщ. Ну скажіть, що це не то його. А аромати ще. Зараз накриваємо кришкою дві хвилини і знімаємо, хай він трохи впріє, будемо смакувати. Ну і що, прийшов час спробувати наш борщик. Дивіться, яка краса. Ах! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, а аромат. А ще й з усього свіжого. А ще й з отакою перчиною туди. І з м'ясцем. Та це все.
Все, ставимо на стіл, газуємо, смакуємо. Ну що, друзі, засмакуємо оцю красу. Дамо сюди сметанки. Я люблю сметанки. Побовтаємо. Ну, аромат, то я вам скажу, то просто все. І всі ж розуміють, що там є сало, м'ясо, куча зелені. Та неперевершено пампуха. Обов'язково з часником. Засмакуємо. М. Оцей сукупність оцих всіх смаків і ароматів, це просто все. Мгм-гм-гм-гм-гм. Ще є великий плюс, його можна їсти холодним, що я дуже люблю. У нас, до речі, є холодний борщ на каналі. М. В общем, що я скажу, втриматися тут нельзя. Друзі, з вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. А я буду їсти.